Представляємо вам нижній уловлювач Standart Smart S P Premier з пластиковими накладками. Уловлювач входить в комплект фурнітури для відкатних воріт Standart Smart S P Premier. Виготовлений зі сталі марки S двісті тридцять п'ять J R товщиною чотири міліметри. Оцинкований методом гарячого цинкування, що забезпечує надійний захист від корозії до п'ятдесяти років. Уловлювач має П-подібну форму з широкими поличками з округленими кутами і не дає рамі воріт хитатись у закритому стані. Накладки пом'якшують удари рами об напрямні при поривах вітру. Завдяки пластиковим накладкам ворота зачиняються тихо, без гуркоту та стуку. Накладки запобігають подряпинам на покритті рами та зберігають її естетичний вигляд надовго. Плавне закривання зменшує навантаження на підшипники кареток, що продовжує їх термін служби. Пластикові накладки легко замінюються після зносу. Вони продаються окремо, тому вам не доведеться міняти весь уловлювач. Придбати уловлювач можна через сайт S P Premier або на металобазах наших партнерів АВ Metal Group, Технодім, Алумікс, Вікар, Вартіс, А К М. S P Premier – надійність та безпека без компромісів.